Polartec рятує світ. Вже багато років під час вибору флісу я звертаю увагу на технологію Polartec, і тому в цьому відео хочу поділитись своїм досвідом, що таке Polartec та з чим його їдять. Легкий і теплий, оптимальна ізоляція без зайвої ваги, дихає і відводить вологу, комфорт без перегріву, швидко сохне, не боїться вологи, висихає за лічені хвилини прямо на вас. Довговічний, не кашлатиться, не витягується, служить роками. Екологічний, виробляється з перероблених матеріалів. Перевірений професіоналами, вибір військових, альпіністів та рятувальників. Оце знахідка, скажіть. Всі ці технології влаштовані в куртці від фірми Vaude. Куртка має дві передні кишені на блискавці для зберігання необхідних дрібниць. Регулювальний поділ, шнурок, який можна налаштувати через кишені, дозволяє надягати куртку по фігурі для додаткового комфорту. Високий комір забезпечує додатковий захист шиї від вітру та холоду. Хочете фліску, як у мене, теплу, легку, дихаючу та стильну? Переходьте на сайт Extreme Style або заходьте в Буквелі у фізичний магазин. Тут тільки оригінальне спорядження від топових брендів, якісне обслуговування і швидка доставка. Vaude, Роземор, Фліс, Джекі два та багато іншого для тих, хто цінує комфорт і надійність. Обирайте найкраще тільки в Extreme Style.